І так, всім привіт. Ось така погода у нас, на панелях сніг, не знаю, чи вам видно. Ну, він тане. Ну і виробітка, зрив генерації в таку погоду. Ну, темно дуже, в принципі, що так як ввечері. Трохи камеру затуляю рукою, бо сніг падає, щоб не намочити. То в мене нема грошей на нову камеру. Зараз десь 12 година дня. Я зараз покажу, що виробляє панельки, ну, на інверторі, що там. По такі показники, ну це зараз я вже включив. Обана, зрив генерації тільки що був. Я не знаю, чи це в мене якісь тут глюки на інверторі. Ну, зараз будемо спостерігати, що скаче. Треба виставити, щоб не тухло екран. Ну, ось 177, тримає, тримає тоді. Раз 63 і все. Ну, щось 12 Вт скакнуло і все. Ну, ось така в мене виробітка, коли хмарно. То було якось плавно спадало, що там 160, 120, а це щось різко, не знаю. Коротше, що, можливо, якийсь глюк прошивки. Ну, коротше, ось таке. Ну, так в мене він себе поводить, коли дуже хмарно. Ну, і відповідно, що нічого майже не виробляє. Стоїть зараз режим SUB. Поставити SUF. Ну, так якось наче стабільніше тримає. Може, і прошивка навіть. Бо там скакало капітально. Ну, ось 14 Вт. Ну, прошивка SUF наче краще працює. 96 вольт.
Бо SUB то взагалі хреново працює. Ну так і падає. Зараз впаде до 60, напевно. І все, і по-новому піде. Це я називаю зрив генерації. Ну ось так. На сонячних панелях, я думаю, вам видно, що там сніг. Особливо на оцій крайній чомусь. Може, вона якось не сильно працює. Так, чуть світліше стало. І ось така виробітка стала. 150. Тільки щось 180 було. 165 вольт. І 1 ампер показувало вроді би. Ну, коротше, хмарність хмарністю. В кожному випадку різно. Так, а воно в мережу дає на чи що. Ну да, нагрузка 120. <laughs> І тут ось так горить. Коротше, 150. Це все добре, тільки що 150 в мережу фігачить. Комусь гроші заробляє мій інвертор. А відімкнути мережу. Так само буде 100. 126. Ну, коротше, як мережі нема, вже все. Вже нема 150. Ну, може, воно обновиться. Зараз вимкну цей сонце.
Ну, коротше, ось така шняга. А якщо поміняти SUF на SBU чи SUB, в принципі, те саме. Незрозуміло. Щось таке в мене відчуття, що він заглючує. Ну, ось так. Час дня. І вже нормально, а в 12 нічого не вироблялося. Вже стає менше рівно. <laughs> Стрілочка туди-сюди скаче. А який режим? СУФ. Так само ж хмарно начебто. Ну, сніг не йде. 189. А що ж воно тоді? 180, 190 Ватт, 1 ампер, 170 вольт.